Відбулися зміни до порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб за урядовою соціальною програмою «Прихисток». Раніше заяви на компенсацію приймались по всьому місту, в тому числі у центрі «Віза» та його підрозділах. З першого квітня заявник має звертатися виключно до управління праці та соцзахисту населення того району, де розташовані квартира або будинок, у яких розміщені внутрішні переселенці.
Наприклад, якщо власник фактично проживає в Саксаганському районі, а житло, в якому розміщені внутрішньо переміщені особи, знаходиться в Покровському районі, то звернутися буде необхідно до управління праці та соціального захисту Покровського району. Так само, і якщо людина надає заяву в електронному вигляді,
Заяви, як і раніше, подаються з першого по п'яте число поточного місяця на компенсацію за попередній місяць.
заява нового зразка, яку можна знайти на порталі Верховної Ради України на вкладці постанови Кабінету міністрів номер триста тридцять три від дві тисячі двадцять другого року, або на сайті Центру адміністративних послуг «Віза». У зв'язку зі зверненнями власників житла хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день фактично компенсація виплачена по грудень дві тисячі двадцять третього року включно, поки фінансування за січень або лютий місяць не проводилося.
За урядовою програмою «Прихисток» щомісяця близько тисячі восьмисот криворіжців отримують компенсацію за надане тимчасове житло переселенцям. Сума відшкодування складає чотириста сімнадцять гривень за одну особу. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.